Партнери проекту компанії Жилстрой 2 Констракшн Груп Інтернешнл «МЖК Інтернаціоналіст». компанія Жилстрой 2 впровадила на будмайданчику житлового комплексу «Гранд» вахтовий метод будівництва. Суть його полягає в тому, що бригади працюють по 12 годин 7 днів поспіль, а наступні 7 днів відпочивають. У такий спосіб роботи на гранді вестимуть цілодобово. Зазначають фахівці в сутки Будуть працювати дві бригади. Печер одна 7 до сім'я. 7 Ну, с 7 до 19. Из 19 до 7 будет работать вторая бригада. Вот. Так будет э, на протяжении недели. На следующей неделе заходят опять две бригады другие, которые будут работать. Та, та бригада, те две бригады будут отдыхать. Будивельникам такой график до вподоби. Неделя получается, что свободная, можно что-нибудь сделать дома там, по хозяйству, заняться своими делами. За месяц отрабатываешь такое же количество часов. Но времени свободного остается для собственных дел больше. Удобен тем, что время много свободного появляется. Как бы неделя на неделю. Переваги цілодобового вахтового методу полягають в тому, що він дозволяє значно скоротити термін зведення будинку, каже Володимир Покуль. Звісно, призведені труда збільшується і уменьшається сроки будівництва. Скорочення ж терміну будівництва у свою чергу дозволяє забудовникові економити на окремих витратах. Є такі речі, як оренда землі, яка на період будівництва очень дорого стоїть, опять же, електроенергія, яка має… Имеет... Тариф зовсім інший, ніж для обычных, скажімо так, граждан. Вони вважаються не на скажем так, об'єм строительно монтажних работ, а на календарні дні. Поэтому, як ми календарные календарні дні, эти накладні расходы. За словами експерта, від цілодобового вахтового методу певний зиск мають також інвестори, які вже уклали угоди щодо купівлі квартир у житловому комплексі Гранд. Вони можуть бути більш впевнені Что на сегодняшний день очень важно в том что строительство будет закончено и будет закончено в срок вот. а может быть как бы есть у нас такая установка чтобы сделать даже быстрее тех договорных наших обязательств потребителям